Всім привіт! В даному відео ми поговоримо трошки про Telegram. А саме я покажу вам деяку роботу з текстом, який ми відправляємо. Напевно, кожен із користувачів Telegram рано чи пізно в групах чи, можливо, навіть в особистій переписці зустрічався із ось таким текстом, який на перший погляд не відображається. І для того, щоб нам побачити даний текст, нам потрібно перейти в переписку і натиснути на даний текст пальцем. Ось так. Ось так. Тобто такий собі прихований текст. Ну і багато іншого. Ми можемо також текст в Telegram закреслювати, можемо виділяти, можемо робити курсивом, можемо вставляти посилання в даний текст і тому подібне. При цьому ми можемо редагувати як окреме слово в загальному тексті, тобто в якійсь конкретній смс, або так само ми можемо виділяти і змінювати повністю текст. Давайте ми щось напишемо і наочно вам покажу, як це робити. І так, ось ми написали невеличку смс-ку. Тепер для того, щоб, наприклад, виділити якесь слово, нам потрібно затиснути на нього пальцем. Появляється ось таке контекстне меню, вирізати, скасувати, копіювати, і справа є три крапочки. Натискаємо на ось ці три крапочки, і давайте ми якимось чином виділимо даний текст. Жирний у мене не дуже замітний, давайте ми зробимо курсив. Після цього можна виділити ще раз, наприклад, слово погода. Знову ж таки переходимо в три крапочки і давайте ми його підкреслимо. При цьому давайте ми також виділимо слово привіт. Знову ж таки три крапочки. І давайте ми зможемо його навіть перекласти. Переклад тексту. І обираємо, хай буде так, хай буде англійська. Якщо нас цікавить якась інша мова, ми натискаємо стрілочку справа від англійської і обираємо мову, яка нас цікавить. Мені в даному випадку підійде англійська, тому я залишаю текст ось так. І в самому низу справа, на клавіатурі внизу справа є ось такий символ літери А, а можливо A, який нам нагадує заміну своїми стрілочками. Натискаємо на ось цю кнопочку, і як ви бачите, слово «привіт» міняється на «hello». Після цього ми відправляємо даний текст. Як ми бачимо, він змінився. Слово «привіт» перетворилося на «hello», яка сьогодні погода, погода у нас підкреслена курсивом, тобто ось таким чином ми можемо міняти текст. Давайте ми спробуємо написати ще якийсь текст. І давайте я вам покажу, як змінити весь текст. Для цього нам потрібно затиснути знову ж таки пальцем на якомусь слові, але тут нам потрібно буде ось цими стрілочками. Якщо нема кнопки «Вибрати все», то ось так цими повзунками ми переміщаємо виділення на весь текст. Знову ж таки, після цього натискаємо три крапочки в контекстному меню. І давайте ми його приховаємо. Щоб приховати текст, нам потрібно обрати другий пункт зверху спойлер. Натискаємо, і наш текст прихований. Давайте ми його відправимо.
І ось так виглядає прихований текст. Текст приховувати можна також, можна весь текст, тобто всю смс-ку приховувати, а можна вибрати якесь конкретне слово і його приховати. Для того, щоб побачити даний текст, нам потрібно натиснути на нього пальцем. І тепер ми бачимо текст. Сховати ми його таким чином, знову ж таки, не сховаємо. Для того, щоб його приховати, нам потрібно вийти звідси. І як ви бачите, в загальних чатах даний текст, він прихований. І для того, щоб його побачити, потрібно обрати відповідний чат і натиснути пальцем на даний текст. Приховати, я ще раз кажу, так можна і окреме слово, не обов'язково весь текст. Давайте подивимося, що ми ще можемо зробити. І так, давайте знову ж таки оберемо якесь слово, три крапочки. Ну, також ми можемо зробити цей текст як цитата. Вона буде відображатися ось так. Давайте знову ж таки. Можна також, ось є кнопочка саме в цьому випадаючому меню вибрати все. Тобто ми тоді обираємо весь всю смс-ку, а не конкретне слово, переклад тексту, жирний, курсив, буфер обміну, моно, закреслений, підкреслити, створити посилання. Також можна на текст створити, наприклад, посилання, тобто на конкретне слово при цьому. Ну, можна і на всю смс-ку, але можна і на конкретне слово. Давайте те, що я знаю, да? Укрнет, гаразд. Давайте відправимо смс-ку і подивіться, що у нас вийшло. У нас одне слово цитатою, а одне слово як посилання на Укрнет. Натиснувши на дане слово, ми перейдемо на Укрнет.
Ось таким чином ми можемо працювати з текстом в Telegram. Ми можемо його приховувати, виділяти, вставляти посилання тощо. На цьому вам дякую за увагу. Кому дане відео було корисним, підписуємося на канал, ставимо лайки. Попереду ще дуже багато всього цікавого та корисного.